п'ять датчиків, п'ять рішень. Який DOL варто обрати саме тобі? DOL двадцять шість компактний і точний, коли обмаль місця, але точність максимально потрібна, відстежує навіть найменший шар корму. Тому обирайте в таких випадках його. Можете побачити, тут є індикатор. Він не тільки працює точно, а ще й підсвічує годівницю, тому курка їсть більше. DOL сорок один R – базова надійність. Коли силос або хопер повний, автоматично вмикається подача корму. Він простий, не потрібно жодних складних налаштувань. DOL сорок один R G. Той самий DOL сорок один R, але з різьбою. Старший брат сорок один R. Навіть при вібраціях він вас не викрутиться. DOL сорок чотири R G. Це вже старший брат попереднього покоління сорок один R та R G, але він більш розумний, працює при вологості та пилюці і більш ін-, інтелектуальний. Всі п'ять датчиків є у нас в наявності. Обирай будь-який, від простого контролю до автоматизації. І саме ці датчики можуть поїхати уже сьогодні до тебе.